Сьогодні стало відомо про несподівані новини, які стрімко облетіли російські медіа. На шістдесят першому році життя завершив свій земний шлях відомий актор театру і кіно Олександр Юрійович Домогаров. Широкій публіці він запам'ятався як обличчя низки історичних фільмів, а також як активний прихильник кремлівської ідеології. Протягом останніх років актор відкрито висловлював проросійські позиції, публічно підтримував агресивну політику Москви та неодноразово дозволяв собі українофобські висловлювання. Домогаров став одним із тих, хто своєю публічною позицією сприяв формуванню наративу ворожнечі до України. Для багатьох українців він давно вже перестав бути митцем, перетворившись на голос пропаганди. Його кар'єра, попри сценічні досягнення, в останні роки була затьмарена політичними скандалами й участю в токсичному інформпросторі. Наразі обставини та деталі події з'ясовуються, однак суспільний резонанс уже набирає обертів.